До.
Минув традиційний щороку місячник облаштування і благоустрою довкілля, який збігся із всеукраїнською акцією «Майбутнє лісу в твоїх руках». У районному центрі Жидачеві ці заходи проходили під гаслом «Створимо екологічну мережу території міста». На заклик лісівників і мерії відгукнулися учні шкіл, які у заплавах ріки Стрий здійснили посадку саджанців майбутнього лісу. Акція проходила під егідою місцевої громадської організації «Еко-довкілля», яка ось уже впродовж п'яти років активно займається формуванням екологічної мережі територій навколо Жидачева. Відчутну допомогу ентузіастам надають лісівники.
Вже другий рік поспіль проявила ініціативу Жидачівська міська рада, звернулася до нашого управління і зробити таку добру, добру справу для міста Жидачева, та й не тільки для міста Жидачева, а для цілої нашої області. Значить, тут е, по е, проекту має бути е, відпочинкова зона на березі річки Стрий. Е, минулого року ми вже створили тут е, разом з містом і дали посадматеріал, і наші спеціалісти склали проекти лісових культур, і створили ми тут п'ять гектарів посадок. В цьому році ми плануємо десь біля три гектари посадок зробити. Я думаю, що в недалекому майбутньому тут повинні бути створені такі зони відпочинку, але коли підніметься зелені насадження, тут повинні бути зони відпочинку для дітей, якісь майданчики невеличкі, для того, щоб можна альтанки, малі архітектурні форми, для того, щоб можна було тут нормально відпочивати. І дуже добре, що до тої справи залучена молодь, старшокласники, тому що хто посадить одне дерево, той завжди задумається, як нелегко його садити і як його потрібно охороняти, щоб воно доросло до свого віку. Уже впродовж трьох тижнів практично проходять такі заходи по цілій нашій області. Залучена найрізноманітніша аудиторія, починаючи від дитячих, дитячих садочків, кінчаючи школами, вузами, закладами, ну і всіма установами, які є у нашій області. Ми радо відкликаємося на любі ініціативи. Ми маємо в достатній кількості посадкового матеріалу і щиро ділимося з тим посадковим матеріалом всім, всіма бажаючими, хто хоче, хоче озеленити е, наш край. Для лісівників е, е, Весняний період є дуже короткий. Дуже короткий, тому що, бачите, в полі ще можна десь пізніше, а ми ну, тільки зійде сніг, ми вже приступаємо до роботи. І ми стараємось, бо ніхто не гарантує, який завтра буде день. Кожну божу погожу днину ми стараємось використати. В цьому році я би сказав, що непоганий період для посадки лісу. Ми вже практично завершуємо цього тижня посадку на рівнині. Ну, в горах ще лежить сніг, але вже на південних схилах ми також приступили до посадки.
З давніх давен у Жидачеві формувалася оригінальна природня інфраструктура з рідкісними лісовими насадженнями, самобутньою фауною. Та через різні причини, зокрема брак коштів і відсутність волі попередніх керівників райцентру, унікальне довкілля тривалий час було недоступне широкому загалу. Тепер ця ситуація поступово виправляється.
Ми з вами зараз знаходимося на межі з однієї із сторін природно-ландшафтного заказника Базиївка. Це двадцятигектарна площа, визначена у минулому році заказником місцевого значення. Із цієї двадцятигектарної площі два гектари виділено міською радою ботанічному саду Львівського державного університету імені Івана Франка. І зараз розпочалися перші роботи по очистці і приведенню дійсно, щоб фактичний стан цієї місцевості відповідав призначенню, заказнику. Минулої середи, тобто позавчора, Львівський державний університет в складі викладачів, аспірантів, студентів на чолі з ректором університету, Героєм України Іваном Вакарчуком провели роботу велику на своїй території, а вже восени будуть перші посадки декоративних інших дерев, що визначить ботанічний сад. З університетом ми заключаємо таку ж угоду, як і з Львівським державним управлінням лісового і мисливського господарства. Рядом з цим місцем, де ми зараз з вами знаходимося, розпочались роботи по благоустрою джерела, яке також буде як одним із місць відпочинку мешканців нашого міста і його гостей. Якби не було підтримки громадськості міста, робити ці роботи було б надзвичайно важко, а можливо і непосильно було б для, тільки для міської ради. Тому у нас є дуже серйозна громадська організація «Еко-довкілля», яку очолює Ярослав Турченяк, зараз Taras Turcheniak, от, які активно проводять цю роботу. І зараз і на базі цього заказника, зокрема ботанічного саду, це е, будуть і, буде і місце для навчальної практики студентів університету, для учнів шкіл міста Жидачева і Жидачівського району.
Зараз тут ведуться опоряджувальні роботи силами представників громади міста. Добре, що на допомогу активістам прийшли районні організації, а це дасть змогу прискорити формування екологічної мережі.
Ми знаходимося напередодні величезного заходу, який буде проводитися в Україні. Це Євро дві тисячі дванадцять. І, звичайно, ми чекаємо і очікуємо на гостей, які завжди повинні тут бу-, бути зустрінуті гостинно і відчувати про те, що ми край свій любимо, і наш край є хороший, гостинний, красивий. І, звичайно, ми й далі цю роботу будемо провадити.
До слова, це один з перших в Україні прецедентів детального проєктування і створення локальної екологічної мережі на місцевому рівні.